У Вінниці триває акція «За чисте довкілля». Прибирання на березі Південного Бугу, малих річок та в зелених зонах стартувало на початку березня. Такі заходи проводять у Вінниці щороку після зими із настанням сприятливої погоди. Участь у них беруть усі небайдужі – містяни, волонтери, учні та студенти, представники Вінницької міської ради та комунальних служб. Навесні дві тисячі двадцять третього року в межах акції «За чисте довкілля» у Вінниці планують прибрати більше п'ятдесяти локацій у Замостянському, Староміському районах, а також на Хмельницькому шосе в мікрорайоні Вишенька та Тяжилів.
Саме дві вже такі популярні акції – це «Молодь Вінниці за чисте довкілля» і День довкілля, коли студенти, молодь наша долучається до прибирання території відпочинку, території загального користування до Великодніх свят. Ми проводимо, намагаємося наше місто до Великодніх свят зробити чистим і охайним.